Вітаємо на каналі «Хто знає!».
Слухай уважно кожне питання і обирай правильну відповідь.
Не забувай ставити лайк, писати коментарі та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові вікторини. Готовий? Тоді почнемо. Розділ перший. Історія та політика.
У якому році Україна проголосила незалежність?
1990 рік.
1991 рік. 1992 рік.
Вірна відповідь – 1991 рік. Хто був першим президентом незалежної України?
Леонід Кучма.
Леонід Кравчук.
Віктор Ющенко. Вірна відповідь – Леонід Кравчук.
Яка держава існувала на території України у 9-13 століттях?
Київська Русь.
Галицьке князівство.
Запорізька Січ. Вірна відповідь – Київська Русь.
Хто був автором Конституції 1710 року?
Пилип Орлик.
Богдан Хмельницький.
Іван Мазепа.
Вірна відповідь – Пилип Орлик. Яка козацька держава існувала у 17-18 століттях? Гетьманщина.
Київське князівство.
Литовська держава.
Вірна відповідь – Гетьманщина.
Перший розділ підійшов до кінця. Напишіть у коментарях, чи було вам складно.
Розділ другий. Географія та природа.
Яка річка України впадає у два моря – Чорне та Азовське?
Дніпро. Дунай.
Десна. А вірну відповідь напишіть, будь ласка, у коментарях.
Яка область України не має виходу до державного кордону і межує лише з іншими областями? Полтавська. Чернівецька.
Сумська.
Вірна відповідь – Полтавська область.
Яке озеро в Україні є найвисокогірнішим? Синевир. Бребенескул. Несамовите.
Вірна відповідь – Бребенескул.
Який український заповідник є найбільшим за площею? Асканія Нова. Карпатський. Дунайські плавні.
Вірна відповідь – Асканія Нова.
Яка гора не входить до Чорногірського хребта?
Говерла.
Петрас. Піп Іван Мармароський. Вірна відповідь – Піп Іван Мармароський.
Другий розділ закінчився. Напишіть у коментарях, такий формат тестувань вам подобається?
Третій розділ. Міста та регіони. Яке місто називають воротами Карпат?
Яремче. Косів. Татарів. Вірна відповідь – Яремче.
Яке місто України розташоване на семи пагорбах?
Львів.
Київ. Ужгород.
Вірна відповідь – Львів. Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області?
Мукачево. Ужгород. Хуст. Вірна відповідь. Ужгород. Яке місто засноване як Хаджибей?
Одеса.
Харків. Миколаїв.
Вірна відповідь – Одеса.
У якому місті розташований найбільший порт України? Південне. Миколаїв. Херсон.
Вірна відповідь – Південне. Порт Південний. От і третій блок позаду.
Рухаємось далі.
Четвертий розділ. Культура та традиції. Хто написав поему «Заповіт»?
Тарас Шевченко. Іван Франко.
Леся Українка. Вірна відповідь – Тарас Шевченко.
Який музичний інструмент традиційно використовують гуцули на святах?
Цимбали.
Трембіта. Бандура.
Вірна відповідь – трембіта.
Який вид народного мистецтва України пов'язаний із тканинами і мотанками без голки?
Лялька-мотанка. Писанка. Вишиванка. Вірна відповідь – лялька-мотанка.
Який танець вважають найскладнішим для виконання на національних святах? Гопак. Козачок. Аркан.
Вірна відповідь – гопак. Який оберіг виготовляють із соломи для оберігання полів?
Мотанка. Солом'яний півень. Писанка.
Вірна відповідь – солом'яний півень. Кінець четвертого розділу нашої вікторини.
Йдемо далі.
П'ятий розділ. Логіка та факти. Який колір відсутній на прапорі України?
Червоний, синій, жовтий. Вірна відповідь. Червоний. Який символ зображений на гербі Львова? Орел, лев, ведмідь. Вірна відповідь. Лев. Яке свято відзначають 24 серпня?
День Конституції.
День Незалежності. День Соборності.
Вірна відповідь – День Незалежності. Яке море омиває Одесу?
Азовське, Чорне, Балтійське.
Вірна відповідь – Чорне море. Яка валюта України? Гривня.
Рублі, євро. Вірна відповідь – гривня.
Ще трошки, і можна буде порахувати, скільки вірних відповідей ви дали.
Розділ шостий. Цікаві факти.
Який український літак є найбільшим у світі?
Ан-124 «Руслан».
Ан-225 «Мрія».
Ан-2. Вірна відповідь – Ан-225 «Мрія».
Яке місто має найглибшу станцію метро в Україні?
Київ.
Харків. Дніпро.
Вірна відповідь – Київ. Який заповідник України входить до списку ЮНЕСКО? Дунайські плавні. Асканія Нова. Карпатський.
Вірна відповідь – Дунайські плавні.
Яке місто України має найбільше населення?
Місто Одеса.
Місто Харків.
Місто Київ. Вірна відповідь – місто Київ. Яка тварина є типовим представником фауни українських степів?
Бурий ведмідь.
Бабак степовий.
Лось. Вірна відповідь – бабак степовий. Це була вікторина на каналі «Хто знає?».
Пиши свій результат у коментарях, став лайк і підписуйся на канал. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!